Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести кілечко із бісеру Miyuki Delica одинадцятого номеру. Кілечко буде вузеньке з матеріалів, що нам потрібно. Це чорний бісер, золотий бісер. Далі нам потрібна ниточка титан шістдесят чорного кольору. Далі голочка номер десять або дванадцять для бісероплетіння. Далі ножиці. Так, стосовно довжини. Довжину відрізаємо десь сантиметрів шістдесят. Я думаю, цього достатньо. Так, я вже вдягнула ниточку в голочку. Так як у нас кілечко починається з золотого кольору, то нам потрібно бісеринку стоп зробити з чорного кольору. Так, набираємо одну бісеринку, протягуємо її до кінця, залишаємо невеличкий хвостик для того, щоб ми могли потім зав'язати. Проходимо голочкою знизу до гори, ось так. Можна один раз пройти, можна два. Так, зафіксували. Тепер набираємо одна золота, дві чорних, дві золотих. Ось так. Підтягуємо наш бісер до бісеринки стоп. Так. Тепер голочкою проходимо у чорну бісеринку першу знизу до гори і підтягуємо. Коли ми підтягнемо з вами, то наші дві бісеринки, дві золотих, вони повинні лягти поряд. Ось так. Це у нас з вами мозаїчне плетіння. Так. Далі набираємо одну чорну. Проходимо голочкою знизу до гори у золоту бісеринку. Ось так. Підтягуємо. Так. Треба обов'язково підтягнути, щоб щільно було.
Так, ось так у нас виходить. Далі набираємо одну золоту бісеринку. Проходимо голочкою згори донизу через чорну бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо одну чорну. Проходимо згори донизу в золоту бісеринку. Підтягуємо. Щільніше треба підтягувати на початку. Далі набираємо одну золоту. Проходимо знизу до гори через чорну бісеринку. Підтягуємо. Далі набираємо одну чорну. Проходимо голочкою у золоту знизу до гори. Підтягуємо. Так, підтягнули. Далі одна золота. Проходимо згори донизу через чорну бісеринку. Так, квіточка моя. Зараз. Так, підтягуємо. Далі продовжуємо. Одна чорна. Проходимо з вами у золоту згори донизу. Підтягуємо. Далі одна золота. Проходимо знизу до гори через чорну бісеринку. Підтягуємо. Далі одна чорна. Проходимо у золоту знизу до гори. Підтягуємо.
Далі одна золота. Проходимо згори донизу через чорну бісеринку. Підтягуємо. Далі одна чорна. Проходимо згори донизу через золоту. Підтягуємо. Далі одна золота. Знизу до гори через чорну. Підтягуємо. Одна чорна. Проходимо знизу до гори через золоту бісеринку. Підтягуємо. Одна золота бісеринка. Згори донизу через чорну. Підтягуємо. У мене бісеринка стоп весь час кудись дівається. Продовжуємо. Одна чорна. Згори донизу через золоту. Підтягуємо. Одна золота через чорну. Знизу до гори. Підтягнули. Одна чорна. Знизу до гори через золоту бісеринку. Підтягнули. Ось так у нас з вами виходить. Далі ви продовжуєте плести довжину, ту, яка вам буде потрібна для вашого кілечка. Все незмінно, все так і плетемо. Об'єм вашого пальчика. Далі будемо разом з'єднувати. Так, довжину вже я зробила. Ось така довжина. Складаємо навпіл. І дивіться, у нас потрібно, щоб наші ниточки були в різ... з різних сторін. Одна ниточка знизу, інша ниточка згори. Тепер зараз знімаємо з вами бісеринку стоп, вона нам вже не потрібна.
Складаємо наше кільце ось так навпіл і зараз будемо з'єднувати. Ми вийшли ось із золотої бісеринки. Ось. Проходимо у ось навпроти золота, знизу до гори. Пройшли. Далі наступна з правого боку чорна. Тобто ми проходимо в усі з вами бісеринки, ті, які випираючі, так як затягується корсет. Тобто зліва направо, справа наліво. Ось так, остання бісеринка. Так, і ми затягуємо наші дві ниточки. Водночас ми їх зараз підтягнемо з вами. Ось так, дивіться, підтягнули, все, з'єдналось наше кільце. Тепер наше завдання з вами сховати ось ці дві ниточки. Ми вийшли із цієї ось золотої в протилежну, тобто в протилежну бісеринку, та яка поряд. Проходимо і ховаємо нашу з вами ниточку між бісеринками, проходячи у хаотичному порядку. Чим більше ви пройдете рядочків, тим надійніше закріпиться ваша ниточка. Коли ви вже закріпили ниточку, ви її відрізаєте, вона вже не потрібна. Так, проходимо. Десь можна пройти по колу, щоб надійніше ниточку закріпити. Ось так. І далі, далі, далі ховаємо. Потім відрізаємо. І наступне. Так, ось вже я закріпила ниточки, відрізала.
Так, ну що ж, ось я вже сховала ниточки, і у нас так вийшло.
Ось таке кілечко вийшло. Насправді ж гарне вийшло у нас кілечко з вами.
Дуже таке тоненьке кілечко.
Кольори можуть бути за вашим бажанням. У мене ось є таке жовто-блакитне кільце, трішки ширше.
У мене жовто-блакитне кілечко ширше.
І ми разом з вами зробили ось таке гарне вузеньке кілечко.
Ось ми разом з вами кольори можуть інші. Ось так.
Так, щиро вам вдячна, що ви додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, ставте вподобайку. Ось таке ще, нагадаю, кілечко ми з вами сплели гарне. Ще до вас величезне прохання написати у коментарях, вийшло у вас сплести кілечко разом зі мною чи ні. До нових зустрічей! Скоро зустрінемось!